Всім привіт! Зараз я вам розкажу та покажу якісні LED-лампи та на що треба звертати увагу перед тим, як їх придбати. В першу чергу дивіться перед покупкою на чіп. Чіп повинен бути CSP або ZES. Про ZES чіп я розповім в іншому відео. Які лампи виглядають з чіпом CSP? Ось вони так виглядають. Ось такий чіп CSP. Якщо уважно придивитись, бачите, маленькі є діодики. На кожній лампі може бути від 6 до 36 штук. Коли ви ставите ці лампи, у вас буде чітка СТГ. І немає різниці, чи це у вас фара з лінзою, чи без. СТГ у вас буде. Що по дальньому світлу, то воно у вас стане набагато яскравішим, потужнішим, і дистанція буде 250 метрів. Щодо туманок, туманки будуть доповнювати ближнє світло та робити гарне освітлення по бокам. Так що, друзі, я сміливо можу вам рекомендувати ці лампи. Коли ви їх поставите на своє авто, ви нікого не будете сліпити і отримаєте гарне освітлення на дорогу. Але хочу вас ще попередити. Коли ви повністю переходите на LED-освітлення, то іноді треба робити коректировку фар, тому що в деяких авто буває так, що світло починає світити не на дорогу, а куди попало. Наразі в мене все. Сподіваюся, інформація для вас була корисною. Кому подобається така тематика, підписуйтесь. Дякую вам за увагу. До зустрічі!